Розпочинаємо нову інформаційну годину на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. І, власне, не просто так у руках я тримаю цю кішку. А гостями нашої студії є жителька Нової Зеландії та волонтерка Алла Калініна та мешканець Нової Зеландії, також волонтер Крістофер ТОАЛ. Панове, я рада вас вітати в нас у студії.
Добрий вечір.
І ось, власне, цю кішку, цю іграшку вам сьогодні подарували у 8-му нашому полку. Правильно? Я правильно розумію? Розкажіть, будь ласка, трішки про історію, тому що тут є і шеврон незламний, ось такий ось справжній ось цей український незламний котик.
Ну, по-перше, ми всім українцям ми вітаємо всіх і Kia ora from New Zealand, our friends, хто нас допомагає нам і завдяки яким ми приїхали сюди, хто думає про Україну, переживає за нею і допомагає по-всякому, тому що всі бачать в новинах, що відбувається, і це дуже страшно. І Україна проходить дуже тяжкі випробування за нашу незалежність. Тому військові – це головні сьогодні люди, які роблять цю свободу нашу для України, і ми допомагаємо їм. Ми якось познайомилися, я, чесно кажучи, навіть не знаю, вже не пам'ятаю як, тому що дуже багато чого відбулося за ці тяжкі роки. І так як поранені, наша клініка, ми в Новій Зеландії клініка якби реабілітаційна програма в нас, і багато яких речей, от мій чоловік Крістофер, він лікує, і ми вирішили приїжджати в Україну, допомагати і поділитись нашим методом, щоб скоріше відновити людей від цього жахіття, яке відбувається
в Україні.
в Україні. Тому ми от запросили нас військові, і ми з радістю їм якби відгукнулись і хочемо, якби вони нас запросили в такий центр завдяки Наталія, вона, по-моєму, всіх Психолог, психотерапевт, вона допомогла своїх близьких. І цього котика зробила військовий чоловік помер 6 років тому. І ми вчора були в зустрічі. Ми хотіли розказати воїнам, які мають поранення, контузії, і поділитись нашим досвідом, щоб вони могли себе самі собі допомагати, тому що дуже тяжко десь пересуватись в якійсь центрі. А наш метод, він трошки допоможе їм розібратися зі своєю біллю, і Крістофер може допомогти і навчити їх, як це може бути. І от вони такі нам подарували котиків, і ще тут от таких, от, бачите, не тільки, да, дуже, да, і сердечко вон там є.
Такі, знаєте, так, і котики, і кролики, і ось ці ось вже такі своєрідні українські подарунки, так.
Да, це взагалі просто, я навіть не стрималася від цього всього. Від цих подарунків дуже було якби до серця, до душі це все, тому що як українка я розумію цю біль.
Якщо ми говоримо про військових, так, це, напевно, запитання вже до Крістофера, стосовно того, з якими пораненнями працюєте і у чому ось цей метод реабілітації заключається.
She asked about what your method and how you can help us military guy.
Okay. Yeah, we've been working in New Zealand for 28 years
27 років працює він по цьому методу в Новій Зеландії
with chronic conditions.
з хронічними захворюваннями.
So when nothing else works, they come to our clinic.
Якщо не працює на медичному рівні, його направляють до Крістофера навіть медики.
We have patents and designs specially ours. Yeah.
Ми маємо свою і свій винахід, який має патент.
Last year we worked at Unbroken Center. Yeah.
Ми були в центрі, ми приїхали Незламні у Львові, центр.
This year we work in Khmelnytsky.
Цей рік ми, так як я з Хмельницького, ми хочемо попрацювати і допомогти хмельничанам.
And tomorrow we will be at the rehabilitation center at the hospital.
Завтра ми будемо на Ружичний центр реабілітації для ветеранів. Я думаю, реабілітологи будуть дуже зацікавлені в тому, що Крістофер хоче з ним поділитися своїми винахідами і своїми знаннями.
We do many treatments from burns, skin,
У нас є досвід в тому, люди, які зазнали
Опіків.
опіки, так.
yeah, to scar, bad scar, shrapnel, yeah.
Багато шрамів, які після, ну, шрами на тілі, які застались.
And we work with many military groups there.
Да, ми працювали з деякими військовими і там ділились своїм досвідом з ними.
This time we focus primarily on contusion, concussion, yeah?
Він впевнений, я знаю точно, що він хоче допомогти в даному випадку по люди, які зазнали контузії.
Yeah. And we have contusion depending on where it is on the brain. It can affect your vision, your speech,
І ми точно знаємо, залежить від того, де контузія, в якому місці була застосована спереді або ззаду, чи, тому що залежить від контузії, може потеряти і
Зір.
зір, слух і навіть мову.
hearing, yeah, balance, yeah.
Да. Да. Також баланс, так.
So, and we developed a tool. This tool here is not for sale, it's donation.
Угу. Да,
<laughs> And it's magnetic tool, okay?
це те, що ми привезли з собою, це спеціальні магніти на рукавички.
A very powerful magnet,
Дуже такий потужний магніт.
yeah? Plus, minus, plus, minus, plus, minus, yeah?
Плюс-мінус, плюс-мінус.
And when you roll along,
Коли вони проходять такі, як би сказати,
Рухи, торкання.
yeah, the magnet it gives pulse, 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 pulse.
рухи, да, рухи. Магніт, за рахунок магніта відбувається такий пульс плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус.
Yeah, so that allows us, and it works 3 centimeters from here, 3 centimeters. Yeah?
3 сантиметри, коли ти застосовуєш на тілі, воно проходить на 3 сантиметри вглуб, ну, тіла.
В глибину тіла, так?
Так. Угу.
So for chronic contusion, there may be 1 year, 1.5 year, 2 years. <sighs> Yeah?
Да. Якщо от людина, наприклад, ну, вже рік, два роки, в неї постійна контузія не дає йому відновлятися.
Yeah. We can work on the head, yeah?
Коли ми працюємо на голові з магнітною рукавичкою,
And rectify the contusion on the brain.
той магніт, рух, він знаходить оцей перешкодження, воно таке, якби, якби такі споткання, воно застається, і значить ця точка, де іменно контузія, вона ніби такі робить такий, ну, тригер
Yeah.
Імпульс.
і імпульс, і воно відбувається ніби така трошки біль, звісно, і якби такий рух не повільний, а трошки якби перешкодження. От і на цьому треба зупинитись і його трошки повільно пройтись рухом цим магнітом по даному участку.
So, a simple demonstration, yeah?
Я можу представити, от, наприклад, є.
So, this is, New Zealand is volcan, yeah?
Ну, ви знаєте, в Новій Зеландії є пісок, в якому залізо,
Volcan. We have black sand with iron.
Вулканічний пісок.
да.
Yeah. So this is black iron sand, and we can put this on here, and then you can see that it works through the skull and onto the brain, and we can massage the brain.
Это чорний пісок з заліза. І коли ти масажируєш, то есть, так як ми знаємо, що в нас є залізо в людини, то ми за рахунок цього відбувається, що магніт розщепляє оцю стиснення в корі головного мозку.
Blood has hemoglobin.
Є. Ми знаємо, що кров має гемоглобін.
In Latin, heme
Є. По латині heme це залізо.
is iron. So when we work with this,
Коли ми працюємо по скальпу голові,
we can pulse electromagnetic field onto the brain and stimulate blood.
пульсується. Пульсується. Є. Ну, як вже я сказала, воно стимулює кровоносні сосуди.
Завдяки цьому методу ми можемо усунути наслідки контузії взагалі, чи принаймні полегшити оті от страждання, які відчувають військові після поранення, після контузії.
Can we fix this and help this after contusion our military guys when he have after contusion can help really?
Yeah, we do before. This is four times. Fourth time we come here. We've done before, 2 years.
Це вже четвертий раз ми приїжджаємо сюди. Но цей раз ми хочемо, щоб багато військових зазнали це, щоб вони дійсно розуміли, може, ми не так інформація доходила, щоб цей метод працює, якби ми на собі це все
And it's all donated through the Cousin Foundation, yeah?
виправили.
So Ukraine, New Zealand Cousin Foundation, yeah?
А він каже, що це наш фонд, називається як cousin, як типа твій брат, да, двоюрідний брат.
So,
І ми застосували типа Україна як перші звуки, а це Нова Зеландія, що ми як брати.
and so for defenders, it's gratis. 100% gratis.
Для всіх захисників ці магніти ми даємо Безкоштовно.
А давайте ми поговоримо і про реабілітацію, так, про реабілітаційну програму, тому що протягом 2 років, як сказав Крістофер, ви приїздите до України. І ось, власне, як проходить процес відбору учасників та хто може таки потрапити до цієї програми?
Who can come for our program? She said we already 2 years come here. Who can come for rehabilitation?
Anyone, that's why we're talking here, if they come to the hospital. Tomorrow we will teach therapists at the hospital.
Завтра ми, наприклад, от їдемо в Ружичну і надавати ці досвід реабілітологам. Ми хочемо, щоб медики, парамедики розуміли, що це працює, тому він хоче надати цей досвід застосування цього. Не обов'язково все лікується якимись пігулками, тобто магніт може робити те, що ми це все застосовуємо на собі, і ми знаємо, що це працює.
Угу. Я так розумію, що в Україні аналогів подібних речей немає.
She said it's like we in Ukrainian don't have this analog like this.
No, no.
Ні.
And in New Zealand, yeah, is only one therapist is ACC government registered, as me, our clinic.
Угу.
Yeah.
В Новій Зеландії він тільки один, який підтримується державним
Державним фінансуванням.
да, його направляють, тобто він має великий такий в Новій Зеландії.
So we saw the need, and we bring here, and they will have a link to Chrysala, chrysala.com, and they can click on chrysala.com and they can get free course.
Угу.
Вони можуть зайти на наш сайт Крісала, і вони всі військові можуть собі придбати це для них як подарунок.
Gratis.
У рамках навчальної програми ви навчатимете користуватися цими винаходами, так, лише військових чи лікарів, які потім зможуть застосовувати ваш метод під час лікування, під час терапії українських захисників?
You want only for defenders or you want also for medics?
First defenders, yeah.
Yes, you know. Він <laughs> каже, спочатку, звісно, це військові, я хочу, щоб вони їм достучатися, щоб вони просто знали про цей метод, що їм це необхідно в першу чергу.
But we understand,
І
yeah, like Lviv, There are many public in Lviv who have contusion. But first we need to do, for us, we feel like we need to do defenders first.
No, you wanted to check for, you want to this method teach people.
For whole Ukraine, all Ukraine. Yeah, we will teach therapists here online this method, and we will provide gratis tools so they can treat as well as defenders.
Він каже, що так, він хоче всім, щоб всі реабілітологи, хто вважає себе реабілітологом, він вважає, що цей метод він повинен знати, він надасть цю методику, а магніти всім військовим.
Mm-hmm.
Те, що стосується взаємодії з нашими вояками, так, тому що ось, знову ж таки, працюєте з ними вже протягом 2 років, як люди зустрічають цю допомогу, як вони сприймають, особливо хлопці, які повернулися з фронту?
Окей, yes. Тому що я перша, no, it's not, how is reaction for first what he can see this magnetic tool, because I first is presented, yeah?
Oh.
I will talk first about me.
Okay. Yeah.
Коли я приїхала перший раз, я в 2023-му, я просто сразу пішла в госпіталь, і я сразу зайшла, там домовилась з дівчатами, зайшла в госпіталь обласний, де обласна лікарня, і я сама просто пішла, я нікого вообще не питала, я просто сразу хотіла до військових в палату зайти. І, правда, один хлопець, він дуже зацікавився, но <laughs> інший він якось <laughs> навіть сказав, я не хочу оці якісь западні випробування на собі. Я трошки сміялась, звісно. Ну, люди різні, тому що це все залежить від знань, від інформації. Але завдяки тому хлопцю молодому, він, до речі, непогано знав англійську, у нього було поранення на руці. От, так що я потім, коли я пішла, я прийшла до нього другий раз ну, в палату, і тому що я хотіла якби всім, я не знала, я не хотіла витрачати час, я хотіла всім якось допомогти одразу, тому що українка, я бачила, що відбувається якось зразу, тому що я знала, що таке контузія, і тому Хотілося якось одразу все, але не всі так восприйняли. Деякі навіть думають, що це неможливо бути, але це все залежить від знань, анатомії і дійсно, як працює цей засіб з магнітами.
Крістофер, і запитання до вас, те, що стосується взаємодії з українськими лікарями, наскільки вони готові приймати ось нові методи лікування і нові методи допомоги для поранених армійців?
It's questions for you. How do you think about how is the medics impressed about your method?
Okay. The first hospital we built to go and have a relationship is Unbroken Center.
Перше, коли ми приїхали, це був ми самі, ми приїхали і зайшли, ніхто нас не представляв, і ми попросили в Незламний у Львові. Ми зайшли і сказали: можна поговорити з головним лікарем, я хочу щось поділитись з вами. Звісно, так не дуже восприйняли, але потім сказали почекати нас.
And we met with the director.
І ми зустрілися з директором Олегом Білецьким.
He said, "I have few minutes."
Да, він сказав, що я маю так, 2 минути чи там 5 хвилин.
1.5 hours later, I said, "Thank you for your time." <laughs> Yeah,
For your 5 minutes, yes.
Да, потім затягнулось да.
because we demonstrate many, many things to him that we can do that medicine cannot do.
Дуже було багато запитань, і я дуже була щаслива, що цей лікар, він знав хорошо англійську добре, і він вільно спілкувався з Крістофером, і тому затягнулася бесіда на 1,5 години, і вони знайшли розуміння в даному питанні. Ну, так як ну, він запросив і ми приїхали потім, і ми працювали в неділю в цьому центрі.
У Львові.
And the short thing from that, you go to Unbroken today, clinic, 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 all our tools.
У Львові, так.
And the therapist using our tools in each clinic, all through Unbroken, 8 stories, big hospital.
Да, ми привезли багато, ну, ящики ми залишили там, і ми сказали, ви можете застосовувати. І зустрічались багато з пораненими.
Так.
Yeah, because the methods work.
Цей метод працює.
Yeah. And so we want now Khmelnytsky Hospital.
Ми хочемо, щоб...
Tomorrow we start.
Да.
And we want every clinic there. We have tools for them gratis, and we teach the therapists gratis, so everyone can go.
Він каже, що це безкоштовно. Він ділиться просто своєю методикою. Це буде дуже добре, щоб військові відновлялися дуже швидко.
Для того, щоб полегшити отой біль, який вони
Yeah.
Да.
відчувають.
Це дійсно біль.
Yeah. And
Я вчора на свої очі бачила, як вони навіть просили, будь ласка, не торкайтесь, дуже ми відчуваємо страшну біль. Це дуже, коли ти, і я знаю, що треба доторкнутися, але ти відчуваєш оцей електричний заряд на собі, тому що не хочеться завдавати ще білю, в них і так достатньо болі всередині, але я знаю, що це щось інше, і вона може завжди покинути ця біль, але треба ще трошки пройти щось.
Зрозуміло. А ось чи підтримує громада Нової Зеландії вашу ініціативу? Чи це, власне, ваше приватне, особисте бажання допомагати Україні?
If New Zealand's like government support us, or this is our personal
for this, this is our trust. We have donation support, yeah? But New Zealand government does support Ukraine many ways and many other things as well. But for this, we started this ourselves, my darling Alichka <laughs> and I, and then we have supporter gives a donate, and we start Cousin Foundation.
Приходила до нас, я скажу від I will say from myself, it's like TV, yeah? До нас приходила українська громада, да, в Новій Зеландії. Хоч нас дуже мало, але ми кожний так збираємося, щось робимо, щоб донатити нашій Україні. І, наприклад, приходило до нас телебачення, вони теж говорили про нас на першому в Новій Зеландії. Но цю подорож це наші клієнти, яким ми допомагаємо, і вони нам виділили свої кошти, щоб ми приїхали, щоб ми теж допомогли українцям. Це наша клініка, це наш фонд Cousin Foundation.
Зрозуміло. А ось крім того, що завтра ви будете у військовому шпиталі, так, чи ще якісь навчання передбачені, можливо, для соціальних працівників, які зараз допомагають військовим?
Трішки про програму завтрашнього дня.
Little before program for tomorrow, what do you want to say?
If
What is about on the Yeah.
what we're doing tomorrow? We will do contusion, yeah?
What,
But also at the hospital, yeah?
Угу.
Okay, we will teach technique for scar. So you can take, if you know how, you have a scar here, yeah? But if you treat, you can make skin again. And we teach this technique.
Ми завтра у нас саме перше, як ми будемо знову обговорювати тему контузії, як позбути цих болей після контузії. І ще буде, у нас є такий спеціальний інструмент. Люди, які мають застосовані шрами, вони заставляють такі, ну, спайки на тілі, і от вони теж турбують, і він буде показувати, як шрами давати, ну, якби, щоб шрами більш ставали не такими, як,
Жорсткими.
жорсткими, так. Так.
Зрозуміло. А ось, можливо, давайте трішки поговоримо і про плани на майбутнє.
Угу.
Після вашого цього візиту до України, що далі? Чи ще приїжджатимете, чи ще допомагатимете? І, власне, чи слідкуватимете за прогресом військових, які користуватимуться методом Кріса для того, щоб позбавитися ось наслідків від контузії?
Дякую дуже за запитання, дуже, дуже хороше запитання.
Yeah.
She asked about what we for future, what we can do if we will continue to see how it progresses.
We wait to confirm next week, yeah, at Vinnytsia Neurologic Hospital. We will go.
One second. Коли ми мали приїхати в тому році, ми мали зустріч з неврологічний центр Вінниці. Крістофер хотів поділитися методикою, і вже була назначена зустріч, але в мене по особисті справи ми якби перервали цю зустріч, але ми хотіли вже цю зустріч продовжити. Ми навіть писали лист в цей центр Вінниці, але поки відповіді нема, так що я думаю, що може ваша програма знову. От він хоче їхати в Вінницю,
And then we go back to Lviv to Unbroken.
потім ми хочемо поїхати знов у Львов, тому що на наш адрес Хлопці ті, що були реабілітологи.
Yeah. Yeah. Yeah.
Олександр, якщо він мене бачить, вам привіт і всім цим молодим студентам, які працюють над реабілітацією військових. Ми будемо дуже раді приїхати ще раз вас трошки повчити цьому методу, тому що досвід і практика дуже важлива.
Yeah. And then we will run through chrysala.com, a digital, online, and practicum here for all therapists in Ukraine.
От на цих днях у нас завершується наш веб-сайт Крісала, де ми будемо обучати онлайн, вчити. Кожен може, там дуже багато буде цікаво і від мене особисто, і від Крістофера. Так що у нас дуже багато чого в планах, і я думаю, що це апріорі ми будемо дивитись, як військові себе почувають після того, що якщо вони дійсно будуть застосовувати те, що ми говоримо, тому що говорити один день одне, а потім не робити – це зовсім інші речі.
Так, безумовно, і те, що ви робите сьогодні для українських вояків, це дуже важливо, тому що хлопці, які пройшли бої, які пройшли фронт, вони потребують допомоги і потребують якісної реабілітації. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студії, і дякую вам за допомогу для наших захисників. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися про те, як новозеландці навчають українців новим способам реабілітації поранених армійців.
Дякую.
І гостями нашої студії були волонтери та мешканці.